Останній місяць року принесе Україні інфляцію. Щоправда, розходяться економісти у її темпах. М В Ф, приміром, обіцяє понад сім відсотків. Наші ж урядовці пророкують не більше ніж п'ять. Насамперед можуть зрости ціни.
На електроенергію, на зв'язок, на опалення, на воду, на водопостачання, на гарячу, на холодну воду, на обслуговування будинків.
Економісти прогнозам радіють, мовляв, зростання цін допоможе збільшити виробництво, а це додаткові робочі місця.
Повышение цен – это всегда плохо, но остановка производства, падение производства, падение производства в промышленности, которое вот сейчас в районе пяти процентов, это еще хуже. Поэтому лучше уж смириться с небольшим темпом инфляции, но, как известно, при этом можно обеспечить более полную занятость, более полную загрузку производства, более быстрый рост доходов.
За даними Держстату, реальні доходи громадян цьогоріч зросли на п'ятнадцять відсотків. Однак рекрутери кажуть, насправді українці не стали більше заробляти. Високі показники пояснюють майже нульовою інфляцією у державі.
І завдяки от нульовій інфляції якраз навіть таке не, незначне, ну як не те, що незначне, не, не, незвично, ну якби таке достатньо помірне зростання зарплат і пенсій, воно результується в достатньо такий пристойний відсоток зростання реальних доходів.
Тож гаманці людей не готові до здорожчання товарів та послуг. Христина Гавриш, Макс Масленніков, U B R.